Повчання з життя преподобних отців Печерських. Дорогі брати і сестри, коли ми замислюємося про святість, наші думки линуть до давніх часів, до київських пагорбів, де стоїть велична лавра. Саме там, у глибинах печер, трудилися, молилися і здобували Царство Небесне преподобні отці Печерські. Їхнє життя – це не просто історія, а живий урок для кожного з нас. Урок смирення і послуху. Перше, що ми бачимо у їхніх життях, це глибоке смирення. Преподобний Антоній, засновник лаври, прийшов сюди не для слави, а для усамітненого подвигу. Він не прагнув бути настоятелем, а навпаки, шукав самотності. Коли до нього приходили учні, він передавав їм свій досвід і ставив на чолі когось іншого, а сам ішов далі, щоб молитися в тиші. Це вчить нас не шукати похвали чи визнання, а смиренно виконувати свій обов'язок перед Богом. Інший яскравий приклад – послух. Преподобний Аліпій, іконописець, маючи великий талант, завжди слухав свого наставника. Він не малював ікон для грошей, а лише з благословення, ставлячи послух вище за власні бажання. Цей урок актуальний і для нас у сучасному світі, де панує індивідуалізм. Ми маємо вчитися довіряти і прислухатися до духовних порад, шукати не власної волі, а волі Божої. Урок молитви і терпіння. Печерські святі показали нам, що молитва – це не просто слова, а безперервний діалог з Богом. Преподобний Ілля Муромець, відомий своєю силою після прийняття чернецтва, відмовився від мирської слави і присвятив себе молитві. Він показав, що справжня сила не у м'язах, а у вірі та постійному зверненні до Господа. Життя печерських отців були сповнені терпіння і витривалості. Вони несли важкі подвиги, жили в темних келіях, постили, боролися з бісівськими спокусами. Преподобний Іоанн Багатостраждальний, щоб подолати плотські пристрасті, закопав себе в землю, терплячи нестерпні муки. Це вчить нас, що шлях до спасіння нелегкий, і він вимагає від нас терпіння в скорботах і твердості у випробуваннях. Урок любові до ближнього. Останнє, але не менш важливе повчання – це любов. Печерські святі не лише молилися за себе, а й служили ближнім. Преподобний Агапіт Лікар, не маючи медичної освіти, зцілював хворих лише молитвою та травами, які давав йому Бог.
Він ніколи не брав плати за свою працю, бо вірив, що дар зцілення – це милість Божа, а не його заслуга. Життя преподобних отців Печерських – це заклик до наслідування. Вони жили не для себе, а для Бога. Їхніми молитвами і прикладом Господь зміцнює нас. Давайте ж і ми, дивлячись на їхній подвиг, будемо прагнути до смирення, послугу, постійної молитви і безкорисливої любові. Нехай їхній приклад надихає нас на добрі справи і веде до спасіння. Амінь.